Цьому випуску знайомство з породою. Німецькі вівчарки. Про догляд за представниками цієї породи у рубриці Веткабінет. Вівчарки група порід службових собак. Вони історично використовувалися як помічники пастухів овець. Вівчарів. Нині використовуються для пастушої, караульної, пошукової та інших служб. Людиною виведено цілий ряд порід вівчарок, але у світі найбільш поширена німецька вівчарка. Сьогодні наша програма представляє саме цю породу. Ще наприкінці 19 століття німецьку вівчарку вважали плебейським собакою. Більше того, чимало любителів імпортних англійських порід вважали, що розводити собак вовчого типу шкідливо. Але знайшлася людина, яка створила на їхній основі найкращу службову собаку світу. Це Макс фон Штефаніц, який своє життя присвятив створенню і удосконаленню німецьких вівчарок. Він стверджував, що німецька вівчарка це насамперед робочий пес. і інтелект, і краса, і правильність будови вівчарки усе забезпечує її працездатність та відданість господарю. Окрім власної вівчарської служби, Штефаніц прагнув знайти для німецьких вівчарок і іншу роботу таку, яка проскрила всі можливості цих собак і зробила їх для всіх корисними. Німецьких вівчарок узяли на озброєння поліція і армія, що шукали альтернативу дорогим англійським породам. Німецькі вівчарки виявилися першокласними поліцейськими і військовими собаками. У часи Першої світової війни вони прокладали телефонні кабелі, підтримували зв'язок, шукали поранених. Їх використовували під час патрулювання і варти. А після армії та поліції майже всі країни світу взяли на службу німецьких вівчарок. Німецька вівчарка дуже красива. Можна зрозуміти тих, хто захоплюється гармонією їх будови. І надзвичайною красою рухів. Наша співрозмовниця Наталя з дитинства мріяла про такого пса. Це наші питомці Сем, графрат Трон, Леон Ламберт Ніт Трон і Барбара Дасті з Азовського берега. Лет шість тому я попросила мужа собі подарунок на 8 марта. От, я дуже хотіла кобіля німецької овчарки. Ну, він каже, ну йди вибирає. Так он у нас появился, ну как подарок, вот мой. А там, где одна овчарка, там две, там три, они ну как бы это любой. Вот если их любишь, то хочется и больше и больше. С самого детства у меня была мечта иметь немецкую овчарку, потому что они во-первых считаются самыми умными, вот легко поддаются дрессировке, они добрые. В общем, и ну если выбрали хозяина, они служат ему. Самотвержена, то є і и защищать, і и, ну, можуть і ребенка по как бы универсальные універсальні собаки. Вот. Поэтому моя порода була німецька овчарка. Вівчарка, стрункий і доволі сильний собака. У нього загострена морда з чорною маскою, вуха стоячі, гармонійні плавні лінії корпуса, пружна спина, сильні пружні кінцівки. Колір пса має бути яскравим. Чорно-рудим, чепрачним із чорною маскою на морді та чорною спиною. Смугасто-сірим або чорним. У німецької вівчарки круглі лапи з дуже твердими подушечками. Призначення. Представники цієї породи мають гарний нюх і мужній характер. Ці собаки витривалі, невибагливі та починають працювати з найменшого віку. Німецькі вівчарки розумні і прагнуть співпрацювати з людиною. Багатьох любителів ця порода приваблює не тільки як робочий собака, але й як собака компаньйон Плем'янника нянчив Сем. Плем'янник прийшов, він ну, не такий маленький, ну і в Взагалі, він йому не давав шагу ступити. Він кудись отойти в сторону, там його як. Вот

Вот Леон, ну он спокоен всегда как удав. Ему все ни по чем. Да, он очень любит участвовать в выставках. У нас вот если команда вперед, он значит на ринге для него это все. Он выходит и идет как бы без всякого сэм. Ну, он у нас самый основной защитник, то есть он у нас обучен на охрану человека. полностью прошел защиту. Этот еще не до конца, просто этот уже полностью по возрасту. И он полностью охранник, то есть он выполняет все команды. У меня, скажем, отцема дочка его. Вот, стоит на сегодняшний день внуку три месяца. Ставим коляску, допустим, во, во дворе. Ушли своими делами занимаемся. Только он закричал, она уже здесь тащит нас, в полном смысле слова, берет и тащит, приходит, скулит, там, что ребенок плачет. Ну, то есть они к детям относятся изумительно. Старшая внучка-то уже с ней играется, там целуется. Ну, там есть, скажем, дома куча фотографий, которые... То есть это, ну, детей на них оставлять свободно можно. То есть это, ну, отличные собаки. И как сторожевые, и как воспитатели, скажем так. И верный друг. Верный друг, однозначно. Питание особых, как бы, таких сильных не нужно. Вот. Самое главное там рис, э, сечка, ну, пшено и мясо. То есть, ну, как бы, рацион. Кто кормит сухими кормами, ну, те выбирают разные, ну, которые подходят их собакам. У нас лично, ну, как бы, вот мы предпочитаем питание, ну, как бы варить им каши вот, и вместе с мясом мы даем каши. Болезни, ну, у них разные болезни бывают. В основном часто это вывихи, так как собаки очень подвижные. Они, у них вывих лопаток, плечелопаточного сустава, они очень много двигаются, поэтому у них это самое как бы основное. Ну, Болезней много, но мои были не подвержены. И обязательное условие – это, конечно, все прививки. Они должны быть соблюдены. Если прививки соблюдены, то как бы и здоровье собак будет в норме. Выгуливать их нужно минимум два часа в день, то есть утром и вечером. Вівчарка службовий пес із урівноваженим рухомим типом поведінки, здатний до різноманітного дресирування. Я не чувствую від ним, відноситься, а так само. Скажем, навіть на сьогоднішній день я ну, командувати сильно не командую. рукою показав жестами і. Или... спокойно с ней общаюсь, она, она понимает, наверное, уже понимает человеческий язык. То есть нет такого, что там сидеть, стоять, там пальцем показал или Герочка Ляша, она легла, все. То есть, ну, я не знаю, я говорю, что с детства заложишь, что оно и будет. А если оно на цепи будет сидеть, и ты раз в году подойдешь, там что-то пообщаешься, то это, ну, нет смысла такую собаку держать. Німецька вівчарка найбільш успішна, якщо має одного господаря, але при цьому її сильною стороною, як службового собаки, є те, що вона дуже легко змінює господарів і зацікавлено працює з новими. Якщо представники деяких інших порід погано сприймають зміну господарів, відмовляються слухатися нових тужать за старим, але німців це не стосується. При патрульній службі собакам доводиться часто деколи щоденно змінювати супутників, і тут представники цієї породи поза конкуренцією. Вони здатні беззаперечно виконувати команди будь-якого поліцейського, з яким сьогодні йде в патруль. Цікаво, що ця сильна сторона німців, які перебувають на службі, обертається слабкою, коли мова йде про домашніх вихованців. Цей пес ідеально підійде на роль домашнього улюбленця, але німецька вівчарка не для новачка в кінології, і це треба врахувати. Не можна допускати, щоб вони на голову сіли, тобто показувати їм, як ти сильно їх любиш. Якщо покажеш, то всі четверо будуть сидіти в тут. і все, вовремя говорять ніт. Вовремя не сказав ні ну, все. А воспитание, ну это послушание самое главное. Все зависит от дрессировки. Если воспитал, значит никаких проблем в дальнейшем не будет. Она тебя слышит, она тебя понимает. Собака адекватна. Они преданные, во-первых. Во-вторых, насчет послушания отличные. То есть главное, вот насколько я ну, обратил внимание, первые полгода, год, ими надо заниматься конкретно. То есть Щоб, як кажуть, те, що йому вложили в дитя, то потом уже від нього не, не відбереш. Потом переучувати тяжеле, ніж роднього детства ну, заложив, скажімо так. Цей пес, не вагаючись, стане на захист свого господаря. І тоді кривднику не позаздриш. Ми йшли по вулиці ввечері з ним гуляли, тобто у нас був один. Вот. Ну, і на мене хотіли, как би... Напасть, я так понимаю, что-то хотели, но он не подпустил. Чуть-чуть вот. ну, там подрихтовал курточку людям, которые хотели. Но ну, они мирненько убежали быстренько, потому что он был настроен агрессивно. То есть команды я не давала, он среагировал сам, ко мне подошли сзади. Мы напугали их чуть-чуть и нас уже обходят стороной. Они добрые и не злопамятные. Если человек ведет себя агрессивно по отношению к хозяину, только в том случае он может проявить агрессию. Если ну, как бы, никто меня не трогает, он может адекватно находиться в обществе, он никогда не укусит. Они всегда целовательные, обнимательные. То есть у них нет особенностей кусаться просто так. А если я захочу погладить сейчас кого-то? Пожалуйста. Вы можете не только погладить и поцеловать. Я вообще-то немножко боюсь не чужих не животных. Не ну, я попробую. Сиди. Кому можна, можна подойти? Кому хотите? Ты мене не укусиш? А поцілуєш? <різь> Поціновучі цієї породи стверджують, що німецька вівчарка входить у трійку у рейтингу найрозумніших порід.